Вітаю! Це канал вісім хвилин про довкілля. Новини довкілля України номер один за тридцяте тридцять перше січня дві тисячі двадцять третього року. І почнемо з новин Міндовкілля. тридцять перше січня. Уряд схвалив зміни до законопроекту про оцінку впливу на довкілля. Кабмін схвалив законопроект, який вносить зміни до закону України про оцінку впливу на довкілля. Це дозволить зробити процедуру О В Д зручнішою, але при цьому не втратити жодного його елемента. Адже це сьогодні один із ключових інструментів забезпечення екологічно збалансованого, сталого розвитку країни. Законопроект передбачає зменшення часових витрат для суб'єктів господарювання через скорочення строку або автоматизацію етапів процедури О В Д. Загалом бізнес витрачав від двохсот шістнадцяти днів, тепер всі етапи до шістдесяти семи днів. Усунення дискреційних повноважень чиновників при ухваленні рішень. Переведення процедури повністю у цифровий формат. Крім того, буде оновлений функціонал електронного реєстру О В Д, що дозволить забезпечити зручну та ефективну участь громадськості у процедурі, адресне інформування про початок процедури, можливість онлайн підписатися на обрані справи та відстежувати перебіг їх розгляду. Міндовкілля продовжує працювати над удосконаленням сфери захисту довкілля. Сподіваємось на підтримку законопроекту у Верховній Раді України, підкреслив Руслан Стрілец. Новини громадськості. Ем Бе О «Екологія права людини». тридцяте січня. Як війна вплинула на Древлянський природний заповідник? Повномасштабна війна Російської Федерації проти України завдала значної шкоди нашому довкіллю, зокрема низці територій та об'єктів природно-заповідного фонду. Однак завдана природі шкода залишається поза увагою на тлі численних новин про людські втрати та зруйновану інфраструктуру. Разом із тим, знищення природних територій напряму пов'язано з погіршенням стану нашого фізичного та ментального здоров'я в досить тривалій перспективі. двадцять п'ятого січня еколог Ем Бе О «Екологія прав людини» разом із працівниками Г О «Мережа захисту національних інтересів АНТС» та журналістами взяв участь у поїздці до Древлянського природного заповідника з метою фіксації окремих фактів екозлочину російських окупантів проти природного середовища України та привернення уваги до дій, які необхідно вжити Україні як державі для підвищення шансів отримати відшкодування завданої шкоди довкіллю.
Протягом свого нетривалого перебування на території заповідника окупанти цілеспрямовано підпалили віковий дуб, якому було понад п'ятсот років, внаслідок чого це дерево загинуло. Працівниками заповідника було встановлено попередні розміри завданої екологічної шкоди, які перевищили один мільярд гривень. Однак точні розміри шкоди станом на зараз неможливо встановити, оскільки затверджена Міндовкіллям методика визначення шкоди та збитків, завданих територіям та об'єктам П З Ф внаслідок збройної агресії Р Ф, окрім втрачених доходів установ П З Ф, передбачає обчислення розміру збитків, заподіяних біогеоценозом, за окремими складовими, які мають бути розрахованими за окремими методиками або таксами. тридцять перше січня. Анонс вебінару «Екосистемні послуги та оцінка шкоди довкіллю внаслідок російської агресії». Запрошуємо на вебінар «Екосистемні послуги та оцінки шкоди довкіллю внаслідок російської агресії». Повномасштабна війна Росії проти України завдала колосальної шкоди нашому довкіллю, зокрема природним екосистемам. Однак затверджені протягом минулого року методики дозволяють лише частково оцінити розмір завданих довкіллю збитків. Переважно через грошову оцінку втрачених природних ресурсів та очікуваних витрат на їх відновлення. При цьому повністю ігноруються збитки від втрати екосистемних послуг через знищення екосистем на площі в сотні тисяч гектарів. Причина – відсутність в українському законодавстві навіть визначення екосистемних послуг, не кажучи вже про методики їхньої оцінки. Протягом вебінару буде презентовано основні тези із нещодавно опублікованого ем бе о «Екологія прав людини» аналітичного документа, огляд підходів з оцінки екосистемних послуг через призму їхнього застосування для визначення збитків, завданих військовими діями Р Ф на території України. Партнерські ж організації розкажуть про результати досліджень щодо обрахунку екосистемних послуг, складнощі цього процесу, а також нададуть рекомендації для уряду України щодо впровадження уніфікованих методик грошової оцінки екосистемних послуг. тридцять перше січня. Імітація поступу Міндовкілля у двадцять другому — двадцять третьому роках. На початку двадцять третього року на своїй офіційній сторінці в Facebook Міндовкілля оприлюднило інфографіку про підсумки двадцять другого року в аспекті виконання угоди про асоціацію із Є С у довкіллевій сфері. В описі до інфографіки йшлося про великі кроки у напрямку до Є С, про схвалення дев'яти євроінтеграційних законів та трьох законопроєктів у першому читанні, а також про невтомну роботу Міндовкілля заради майбутнього України.
Згідно із даними Міндовкілля, довкіллева складова угоди про асоціацію за двадцять другий рік добрала додаткові дев'ять відсотків і тепер виконана на сімдесят відсотків. Пропонуємо прискіпливо придивитися до таких званих здобутків поточного керівництва Міндовкілля та зробити власні висновки. На наше переконання, картина зовсім не така райдужна, як її малюють. І, схоже, за міністром надовго закріпиться образ того, хто займається побудовою потьомкінських сіл замість впровадження нової європейської екологічної політики. Більш повно за посиланням, а зараз висновок. Відбувається також суттєвий відкат у раніше прийнятних євроінтеграційних актах. Дуже прикро, що голосно заявлена зелена відбудова по суті є профанацією, бо в закони вже внесені зміни, які повністю виключають СЕО та О В Д, а з ними і участь, і контроль громадськості із державного планування та погодження проєктів повоєнного відновлення. У підсумку незрозуміло, як держава планує стати членом Є С, коли у довкіллевій сфері немає не те що поступу у впровадженні актів Є С, але й скасовуються раніше досягнуті здобутки. Постає питання, чи правильно вибір зробила Верховна Рада України, проголосувавши за призначення Руслана Стрільця міністром Міндовкілля, чи побачить Верховна Рада України, віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України імітацію поступу Міндовкілля. Вся інформація отримана з відкритих джерел. Посилання додаються в описі. Допомогти каналу. Підписка, вподобайка та вісім у коментарях, бо вісім – це довкілля. І пам'ятайте, довкілля впливає на кожного. Слава Україні! Слава захисникам!